Всім привіт! Сьогодні в нас -8 і ми поїдемо на електромобілі bmw i3 майже до Житомира. Зарядились ми на 100%, батарейка від шнурка прогрілася на 11, зараз 12:20. Як бачите, комп'ютер поїздки у нас скинутий, скидаємо пробіг, скинули тріп і вирушаємо.
А поки підписуйтесь на канал і ставте вподобайку.
Заряджатися я планую не від швидкісної зарядки, а від розетки в селі на 380 вольт. Мережа там дуже слабка, тож ми подивимось, чи вдасться нам зарядитися чи ні.
При заряджанні там від однієї фази зарядку вибивала по вольтажу вже при 17 амперах.
Для того, щоб нормально можна було зарядитися, зробив собі такий 20-метровий подовжувач на 22 кВт, тобто три фази по 32 ампери.
А стільки нам потрібно, тому що не завжди є три фази. Буває ситуація, коли є одна потужна фаза на 32 ампери. І тому краще заряджатися 7 кВт, ніж 3,5 від 16 ампер.
Поки я їздив по Києву, я зрозумів, що в мене ніяк не вийде доїхати на швидкості 110, тому довелося скинути і їхати таки 90. Був проміжок, де я їхав сотню, але бачу, що це не вийде.
Кинувши швидкість до 90, постійно порівнював по навігатору, скільки залишилось і скільки показує ще їхати, і було десь кілометр в кілометр.
На вулиці зараз мінус 7,5 морозу. Залишилось у нас до зупинки 43 кілометри по показникам автомобіля. І це зараз відповідає 25% акумулятора. Їхати нам ще 41 кілометр. Не дивлячись на температуру, я навмисно не вмикав автоматичний прогрів салону і прогрівав його, коли вже сів і поїхав, для того, щоб зімітувати несподівану поїздку.
А салон в електромобілі прогрівається дуже швидко, тому що не потрібно чекати прогріву мотора.
Виїжджаючи з Києва, в мене стояло 19 градусів на клімата, але мені було прохолодно у ноги, тому поставив 21. Проїхали ми зараз 117 кілометрів, розхід у нас 17,8 кіловат на сотню.
А щоб комфортно було їхати, весь час користувався адаптивним круїз-контролем та функцією утримання в полосі, яку можна прошити додатково на більшу швидкість, і щоб вона працювала не тільки на трасах.
Залишається 5,5% заряду. Прогнозує ще 9 кілометрів, проїхали ось 144 з розходом 17,4, а нам їхати ще 9,7, тобто 10 кілометрів.
Ну, подивимося, доїдемо чи буде штовхати.
Тут був останній шанс зарядитися, але я вирішив поїхати до кінця.
У мене 1,5% заряду, прогнозує нам 1 кілометр, а їхати ще більше двох.
Я вже навіть не вірив, що доїду.
Доїхав я все ж таки з залишком 0, проїхав 153,9 кілометри. У нас розхід 17,3, середня швидкість 64,3 км на годину. Весь час я їхав із кліматом. Ставимо машину на зарядку. Цей раз ми користуємося зарядкою, спрятаною тут від Єтрона. Вона трифазна і, сподіваюся, вона мені дасть всі 11 кВт. Ось. Наша зарядка у повній безпеці. Пробув я тут 3 години, і за 3 години я зарядився до 85%. Отже, 84,5.
Я був впевнений, що на зворотньому шляху розхід буде менше, так як Київ знаходиться нижче Житомира відносно рівня моря, тому навіть не звернув увагу на розхід. Але за ці 3 години температура знизилась до -10 градусів і сюрприз.
Повертаюся в Київ, проїхав вже за сьогодні я 272 кілометри. Чомусь зріс у нас розхід. І не доїжджаю я додому, як ви бачите, вже знову 0%, пройдено з 85% заряду у селі 119 кілометрів.
Під'їжджаючи сюди, я думав, що зарядка біля Новуса, так як я її не знаю, але виявилося, що вона в якійсь гаражах.
При в'їзді в Київ зробив я 19 градусів, але я не вимикав. Зараз в нас мінус 10 градусів, без пічки залишатися зовсім не хочеться, 0% вже є, я щось нервуюся. Ну, нервувався, зараз вже не нервуюся, тому що я вже доїхав. І я дуже сподіваюся, що ця зарядка працює, тому що я дуже не хочу ставати на повільну тут. Зарядка Infinity Charge, нічого не видно. Ось такий якийсь ринок, чи не ринок, чи підворотня, чи не зрозуміло що. Підключаємо зарядку, дивимось і сподіваємось, начебто все, автомобіль заряджається. 0%. Заряджаю я зі швидкістю 30 кВт на годину. Батарейка 7 градусів Цельсія, була 10, до речі. Швидкість невисока.
До речі, вперше в житті побачив, що на повільній зарядці температура впала на 3 градуси.
Ось і закінчилась наша сьогоднішня подорож. Так, ми 2 рази розрядилися в нуль.
Довелося зарядитися на швидкісній зарядці на 119 гривень, але вже доїхав. Подолали ми 291 кілометр, в дорозі було 4 години 31 хвилину і середня швидкість 66,6 км на годину. Залишається в нас 15,5%. Збільшення розходу, я думаю, зв'язано з похолоданням на 2 градуси. І, як ви бачили, розряджати машину в нуль не так уж і страшно. Бо деякі люди бояться там 20% вже, страшно, типу зараз зупинюся. Ну, бачите, нуль і все норм. Можна їхати і не стати, і їхати в комфорті, не вимикати навіть пічку. Тому підписуйтесь на канал, катайтеся на електромобілях, це наше майбутнє. Все буде Україна.
Україномовного контенту має бути більше, тож підтримуйте наших блогерів і донатьте на ЗСУ.